Вітаю вас, мої дорогенькі водолійчики, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення вже на листопад місяць, я і так запізнилася. Ми будемо брати від сьогоднішнього дня. Листопад, водолійчики, 3 колоди, по 3 карти, 9 карт, багато підказок. Хочете більше, дивіться за асцендентом. Добавляйте, співставляйте, слухайте, що відгукуєте, що з вами резонує, і будете мати підказки. Ну що, водолійчики, яким для нас буде листопад? Перша карта. Трійка посохів. У нас є план. Посохи – це вогонь, а вогонь – це дія. Ми намітили свій план, в мене є розуміння, куди я рухаю, що я там отримую. Цей погляд в перспективу, це вже рух. Бо два ми обираємо, вагаємось, а три – це вже ми все. Ми вже вирішили, обрали і рухаємося. Це, як я завжди порівнюю, коли ми в навігатор вже заклали свій маршрут і все, і їдемо. Їдемо за прокладеним маршрутом. Погляд в майбутнє, в перспективу. Коли ми скеровуємо свою енергію вже на ціль, яку ми собі поставили, на шлях, яким ми йдемо. Ну що, добре, йдемо далі. Ой, сімка кубків. Хочу, хочу, мрію, мрію. Ну, класна енергія, але коли ми до неї відносимося, знаєте, розуміємо, коли ми втілюємо свої мрії, ми розуміємо, що ми хочемо і як втілити свою мрію. Бо це таке може бути витання в хмарах, це, ну, така вибір, наївність, коли ми обираємо пошук мети, фантазії наші, коли ми приймаємо бажане за дійсне, ілюзії. Бачите різницю? Приймаємо бажане за дійсне, ілюзії. Головне, там не лишитися в тих фантазіях і ілюзіях, а обрати. Можливо, для когось це вибір, коли є багато варіантів, і ми не можемо обрати, то ви реально оцінюйте, опустіться з неба на землю. По собі знаю, що важко, бо водолії вони дуже люблять мріяти, це повітря, і от хочу, і вже собі візуалізую, і вже я це бачу, і вже все, я вже там. А потім бах, а зовсім ще не там. І ще далеко, щоб було там. Тому от від вас залежить, чи це буде пошук мети, коли ми розуміємо, що ми хочемо, і зразу починаємо це втілювати, чи це буде таке зависання в своїх мріях. Йдемо далі. Відлюдник. Ох, відлюдник – це відчуваю, що це зависання, тому що відлюдник – це пошук. Коли ми вже нам комфортно, щоб нам ніхто не заважав, це таке добровільне усамітнення, дайте мені спокій, не мішайте, не впливайте на мене, я хочу подумати, я хочу осмислити, я хочу переосмислити, я хочу зрозуміти, що я хочу. Такий пошук мети, пошук себе, відсторонення і самотність, і можна довго сидіти і шукати. Тому Все-таки маємо ми трійку. От воно таке, як ніби навпаки, знаєте, краще, коли з відлюдника ми йдемо в трійку. А тут начебто от ми вже вирушили в дорогу і починається мінятися. А може ми перекладемо новий маршрут, а може так швидше, а може так ліпше, а може, а може, а може. І все, як ви почнете от міняти свій маршрут, все, в відлюднику можна сидіти дуже довго. Тому, мої дорогенькі водолійчики, знаю по собі, як ми вміємо відлетіти, беремо себе в руки, все, намітили маршрут, рухаємося. Зараз ми будемо брати ще інші другі карти, будемо підставляти і співставляти. Не відволікаємося ні на яку зміну маршруту, тому що не дуже довго, можна дуже довго потім добиратися до кінцевої своєї зупинки. А приїдемо, там вже нас ніхто не чекає. Так, наступна карта у нас що тут? Королева кубків. Ну, емоційно, оце я вже відчула, що буде дуже емоційно. Можливо, це жінка, доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон. Така емоційна, вона вміє вислухати. Ну, якщо є потреба поговорити, то вона вислухає. Вона вас вислухає спокійно, можливо, підкаже, дасть пораду, налаштує вас. Можливо, це психологиня, навіть жінка. Як потребуєте, звертайтеся. Або це ваші емоції. Ось от вже я от відчувала це, тому що просто трійка посохів – це є чітко сформований вибір. От все, знаєте, коли ми закладаємо в навігатор, і я розумію, що я маршрут не міняю. От все є початкова, звідки ми рушаємо, є кінцева зупинка. І от я бачу, я проклала цей маршрут, і я ним рухаюся. А от коли вже починає підключатися емоції, починається. Ну, бо реально знаю, як воно працює, бо отак в мене воно так працює. А от я побачила тут зупинку, а давай зупинимося, а от там я такого ще не бачила, давай спробуємо, а давай в туалет тут сходимо. <laughs> Тобто, особливо, коли ми їхали на море, я їхала, і починається, особливо, коли це за кордоном, а от тут зупинка, а тут краєвид, а тут можливість поїсти, а тут можливість щось купити. І от коли починаються вже ще й емоції підключатися до того маршруту, то добром це точно не закінчиться. Тому тримайте емоції свої під контролем. Ну, це не є погано. Головне все, коли ми не перегинаємо палицю, коли ми чітко розуміємо, що скільки можу я часу відвести, чи це доцільно, чи це раціонально, коли ми не застрягаємо в цьому, коли все вдозовано, не забагато і не замало, коли є інь і янь. <laughs> Бо водолійчикам дуже деколи буває важко стриматись. Ну, мені особливо важко стриматися і не от в тих емоціях не залишитися.
І потім розумієш, що часу не вистачає, бензину не вистачає, і ти взагалі і не встигаєш, <laughs> і все ламається. От тому я й говорю, тому що випала ось така карта. І потім все впирається в відлюдник. Що робити? Куди бігти? Дивимося далі. Трійка мечів. От розбите серце. От все, що я щойно проговорила, от воно може тим і закінчитися. Невиправданими сподіваннями, і не встигли, тому що от змінили маршрут, тому що міняємо коней на переправі, тому що там затримались, а тому що от готував ефект, зробив свою справу. І ми отримуємо розбите серце. Ми не встигли, ми не виправдали сподівання, нам закінчився бензин по дорозі, ось тут. Ми не туди звернули, ми заблудились, ми зупинились, ми от, і от все. І маємо розбите серце. Тому що почали збилися з маршруту, тому що забагато емоцій було. Ну, бачите, сімка кубків. Невиправдані сподівання. Тому реально оцінюйте своє можу і своє хочу. Воно мені потрібно, скільки часу це займе, скільки ресурсів це займе, скільки грошей це мені буде коштувати. Або не вірте обіцянкам, бо ну, особливо, коли хтось щось обіцяє, ви собі думаєте, що буде так, а воно впреться все в розбите серце. Ну, розбите серце – це, можливо, це енергія, яка окремо буде, так, не має відношення до ось цих ваших мрій. Тому що це можуть бути пересуди, можливо, ну, хтось вас не вірить, насміхається, ставить палки в колеса, ображає вас. Це може бути зрада, від якої ви втікаєте. Знаєте, навпаки, можливо, ви йдете ось вже від цього розбитого серця і мрієте, що далі так не буде. Це ж купа, це можна говорити цілий день про це, перераховувати купу варіантів. Тому ви підставляйте. Я вас намагаюся попередити, щоб не намрійте собі чогось такого, щоб не розбити серце самому собі. Або, знову ж таки, якщо це ви йдете від розбитого серця, вже від зради, від образ, від невиправданих сподівань, то реально оцінюйте. Оцінюйте людей, які вам це зробили, людей, які розбили ваше серце, ситуацію, яка склалася, що не виправдала ваші сподівання. Я знаю, водолії ми вміємо збиратися, ми вміємо мислити, от, але дійсно нам треба, щоб вже склалася така, щоб, знаєте, клюнув півень в одне місце, тоді ми починаємо мислити реально, раціонально і стратегічно.
Тому, щоб не було розбито, щоб ми не рухалися від розбитого серця, краще це забезпечити собі, підстелити соломку. Готовим бути до того. Не залетіти далеко в своїх мріях. Знаєте, от я от сама себе начебто, так було класно, такий піднесений стан, от мрії, сім десь на небі вже була, і тут трійка мечів, от мене гупнула просто на землю. Я аж відчула, як я впала. Розумієте, от такі, щоб у вас не було такого різкого перепаду, обережні будьте своїми емоціями, своїми мріями і з обіцянками, особливо від людей, оцінюйте реально себе, свої можливості і людей навколо. Бачите, от тепер я розумію, чому відлюдник. Я раніше не розумію, мені було не дуже зрозуміло, чи це воно поєднане, чи це не поєднано. І тому і відлюдник, бо трійка мечів, вона потребує нам зупинки, осмислення, такої раціональності, розкласти все по поличках, структурованості от всього того, що було, що сталося, в чому причина, що робити далі. Ой, мене вже язик болить, водолійчики, такий буде активний і напружений місяць. Ще одна карта. Паж мечів. Паж мечів – це, знаєте, взагалі, от я як тільки його побачила, одразу відчулося, що хочеться от все, що тут відбулося, по трійці мечів, всі образи, все, що тут не виправдало, от хочеться виплеснути. Знаєте, як дитина, яка як починає говорити, починає жалітися, починає кричати, от все в себе це випускає, все це, що назбиралося, всі претензії хочеться викричати, виговорити, випустити. От з такими емоціями, як я тільки що випустила. Наступна колода. Ой, десятка посохів. А десятка посохів – це вже важка ноша. А подивіться, яка вона тут особлива. Начебто мене не чують, мене не бачать. І шкло, і я бачу людей, так? А мене ніхто не чує. Я дивіться, там начебто дівчинка якась зупинилася, дивиться з такою цікавістю, але її це розважає, її це веселить, як на вітрині, знаєте, я ніби сама до себе, сама з собою. Ніхто мене не чує, не сприймає. Це десятка посохів, це взагалі вигорання, для когось це може бути стрес, борги, така перенапруга, коли мене не чують, мені не допомагають, я все тягну на собі. От, можливо, тому і такий емоційний стан.
Що все, мене задовбало, я приймаю рішення. Ось, от на кінець то ми зрозуміли, звідки виросли ноги. Бо мене все задовбало, мені не допомагає ніхто, мене ніхто не чує, на мене все спихають. А водолії, вони самі по собі люди, які чуйні, відгукуються, готові прийти на допомогу. І не вміють сказати ні. І оце вилазить мені боком. І тут я розумію, що я приймаю рішення, я так більше не дозволю, я так більше не буду робити. І от тому та вся дорога така наша, ось така болюча, і розбите серце, і емоції, тому що ми себе накрутили. Тому що нам важко. Тому що, знаєте, головне отут по тій десятці зробити правильні висновки, щоб залишити ту десятку позаду і не тягнути її з собою далі. А дійсно, 10 – це кінець. Ми робимо висновки, вчимося говорити ні там, де треба, помагати там, де нас просять, а не всюди, де нас просять і не просять, а потім самим на себе і ображатися. І емоційно це переживати. Я знаю, як ми вміємо це емоційно переживати. Ну що ж, наступна карта. У мене такий феєрверк в голові, ви собі не уявляєте. Лицар посохів. <laughs> Ой, лицар посохів – це ще й вогонь, і швидкість. І от у нас тут було особливо розбите серце. Знаєте, хочеться і дати відсіч, хочеться наговорити, і хочеться ще й не просто, бо вогонь – це ж так побольніше дати здачу. Або якнайшвидше рухатись від цієї ситуації, так? Тому що дорога, швидкість, реакція наша, вогонь. Коли я або їду, втікаю, або йду від цієї ситуації, або даю відсіч, протистою. Ну, бо що таке вогонь для вас? Дія, яким він буде? Сваркою, бабійкою, втіканням, дорогою, або розумінням, що ось, я ж маю мрію, я ж маю ціль, все, ну вас всіх нафіг. Я поїхала, пішла свої цілі втілювати, свої мрії втілювати. А можливо, це людина, яка допоможе вийти вам з цієї ситуації, так? Тому що це чоловік від 20 до 40 років, стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Знову ж таки, чи він вас виведе з цього стану, чи це він причетний до цього стану? Вже дивіться під свою ситуацію, навчіться на себе підставляти. Я тому так багато говорю, намагаюся якнайширше пояснити, щоб ви зрозуміли, як це працює. Бо воно настільки працює по-різному в кожного, в кожного своя ситуація, для когось це людина, для когось це енергія, для когось це злість, для когось це прояв агресії, для когось це навпаки можливість протистояти, діяти. Вогонь – це ж поштовх, це сила.
Ви собі не уявляєте, який вир емоцій, вогню, емоцій і всього на купу протистоїть. І тому особливо важливо не приймати близько до серця, тому що після таких емоцій, ще й такого вогню, серце може реагувати, боліти. Третя карта. Королева Пентаклів. О, це мені подобається, бо королева Пентаклів – це особливо, коли в нас є тут відлюдник, коли ми це все перетравлюємо, думаємо і картаємо себе, і шукаємо вихід, і шукаємо взагалі, що, куди і як. І от ще й з тим пажом, з нашим гострим язиком, з тими претензіями, з тим бажанням виплеснути, вколоти, відрубати. То королева Пентаклів – це взагалі, це, знаєте, це така сіли, видихнули, проаналізували, заспокоїлись. Це таке раціональне мислення, приземлення і заземлення. Коли ми розуміємо свою цінність, свій ресурс, що я маю? Я не дозволю так з собою поводитись. Я маю цінність, я маю таланти, я маю, от коли ви собі самі все складаєте по поличках, що я маю, чим я володію, що я можу, на що я опираюсь, куди я рухаюсь. Мої дорогенькі, в мене вже голова крутиться. Я бажаю нам мирного і спокійного місяця. І от бути в позиції королеви Пентаклів. Все, оце найкраще побажання нам на листопад, водолічки. Тому що з тим, що буде відбуватися, з тим хаосом, з тими емоціями, з тим всім, тільки королева Пентаклів зможе знайти в собі силу і рівновагу, і спокій, і гармонію, і адекватність це все пережити і пояснити собі. Я бажаю нам всім бути, незважаючи, чоловік ви чи жінка, бути от королевою в енергії королеви Пентаклів, коли я сижу спокійно, я знаю, що я маю, хто я є, що я можу, і все. І це я вирішую, куди я рухаю, що я хочу, а не зовні хтось намагається на мене вплинути. Обіймаю вас, мої любі. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Радості вам і позитиву, любові, натхнення. Залишайте свої враження і коментарі, діліться своїми емоціями, ставте вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!